У ніч проти восьмого лютого російський ворог атакував Одесу дронами «Камікадзе». Вони заходили на удар з акваторії Чорного моря. Основна бойова робота велась у прибережній смузі, говорить керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Навіть збитий дрон може за інерцією долати ще декілька кілометрів, і відповідні влучання відбуваються в тому числі і в житлові забудівлі. Але ми розуміємо, що протягом ночі відстежувалась і активність ворожих дронів безпосередньо над житловими і промисловими кварталами міста.
Внаслідок атаки відбулося влучання в корпус одного з навчальних закладів міста і у недобудовану житлову будівлю. На щастя, людей всередині не було, з місцевих мешканців ніхто не постраждав. Проте мінно-осколкові поранення отримали двоє співробітників поліції, які виїхали на місце влучання для надання допомоги громадянам.
Постраждалими в цій атаці виявлені двоє поліцейських, які поспішали на допомогу людям під час одного з влучань, і стався інший вибух, який завдав їм мінно-вибухових травм. Обидва госпіталізовані, їх стан стабільний. Загальний результат роботи протиповітряної оборони свідчить, що п'ять дронів було знищено, які заходили з акваторії Чорного моря. Це над Одещиною. В цілому Сили оборони Півдня працювали і на Миколаївщині, там знищено три дрони, але також не вдалося уникнути влучань. Пошкоджено промисловий об'єкт, житлові будинки, спортивно-оздоровчий комплекс. Люди не постраждали, на щастя.
Коли почалася атака, був удома, але почувши поруч звуки вибухів, вирішив вийти на вулицю. Можливо, комусь потрібна допомога, розповідає про події цієї ночі місцевий мешканець Ігор.
Был сильный взрыв, у меня там аж затряслись стены. А, Через пять минут э, был второй взрыв. Я выглянул в окно, в этой стороне, смотрю, зарево такое. Я взял собаку, мы вышли, ну, посмотреть, может, там помощь какая-то нужна, что. Я вышел, э, пошел по мосту сюда, вот в эту сторону, и буквально надо мной ноль ноль тридцать летел шахед. Побачил, как он летел, звук был ужасный, звук такой, как, как мопед. И вот пятьдесят метров от меня, вот я был, вот, ну, буквально вот мост перешел, и вот здесь вот пятьдесят метров от меня был взрыв. Побежали сюда, э, начали в здание кричать, здесь было все потушено, света не было, э, текла вода оттуда, мы начали кричать, э, кому, может, кому-то нужна помощь. Ну, тут никого не оказалось, мы обошли, потом пришли уже люди, уже пришли сотрудники этого техникума, отключили воду.
У Чорному морі на бойовому чергуванні й нині перебуває три ворожі кораблі. Один корабель в Азовському. В море виведений фрегат «Адмірал Макаров», спорядження якого вісім калібрів, повідомляють Сили оборони Півдня України. Не виключено, що російські терористичні атаки будуть повторюватися. Тож будьте уважними до сигналів повітряної тривоги, наголошують військові.